Отже, як перевірити свою ефективність? Я раджу керуватися цифрами 70-80%. Тобто, якщо ви за своїм планом слідуєте йому на 70-80%, то це означає, що у вас з плануванням все добре. І якщо щось не вийшло, і ви розумієте, що не вийшло, чому не вийшло, то тоді ви можете бути спокійні в тому, що з вашим плануванням все добре. І ми плавно переходимо до четвертої частини. Це частина, яка, на мою думку, дуже мало увазі, які приділяють в інтернеті або фахівці там в Ютубі і таке інше. Отже, дуже багато всього говорять про планування, але чомусь не говорять про аналіз. Я на своїх консультаціях з клієнтами дуже багато часу приділяю саме аналізу вашого часу. Тому що для того, щоб ефективно планувати свій час, треба його аналізувати. Коли ми створюємо якісь там бюджети, наприклад, то ми дуже часто розуміємо такі питання, як план, факт, що запланували і що насправді вийшло. Але чомусь, на жаль, коли ми говоримо про планування часу, то це забувається. Дуже-дуже важливо аналізувати свій робочий час. Ви запланували на цю задачу 3 години, а зробили за 30 хвилин. Чому? Можливо, ви некоректно спланували, ви недооцінили свої можливості, ви можете це зробити набагато-набагато швидше. Тобто наступного разу треба запланувати не 3 години, а 30 хвилин. Або навпаки, ви запланували годину, а виявилося, що 3. І виявилося, що ви недооцінили, що саме треба було зробити і скільки вам потрібно на це часу. Як ви про це дізнаєтесь? Тільки якщо ви будете аналізувати. Як саме аналізувати? Задавати